Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо розглядати з вами монету ada Cardano. Розберемо взагалі, який потенціал можна очікувати від цього проекту на бичому ринку, на альтсезоні найближчому. Тобто я поділюся з вами своїми думками, наведу декілька аргументів, оскільки її взагалі варто очікувати. Ну а перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте український контент. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, там знайдете для себе більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до аналізу цього проекту. Давайте розберемо взагалі її історію, як вона себе поводила. Ну і, звичайно, від цього вже будемо відштовхуватися і ставити наші цілі. Дивіться, друзі, монета ada Cardano, вона ще 2017 року, з того ще альтсезону. Вона вийшла, можна сказати, на самих хаях альтсезону і коректувалася. В неї корекція була досить сильна. Від цих хаїв в районі $1.30 вона коректувалася на 98%. Тут, звичайно, багато думали, що це скам якийсь і не потрібно її купувати. Тобто, я впевнений, друзі, що в цьому діапазоні тут мало хто її взагалі купував і накопичував. Тут також були ось такі качелі, тобто монета виросла від дна, показала профіт 250% і потім знову ж таки скоректувалася. Корекція взагалі з урахуванням коронавірусу була в районі 83%. Тобто досить сильні корекції. Так само, друзі, в нас зараз відбувається. Ми бачимо ріст від зони дна в районі 200%. Тобто 2 ікса зробила і знову ж таки бачимо ось таку корекцію. Корекція на сьогодні становить уже 60%. Якщо ми подивимося на історію і проведемо повністю Fibonacci від самого хая до самого лоя, лоя коронавіруса обов'язково беру, тобто ось цей сквіз, то ми з вами прекрасно побачимо, що монета скоректувалася чітко до рівня 0,5 по Fibonacci. Це здорова гарна корекція, я вважаю, тобто рівень себе відпрацював. Наступна зона це, звичайно, буде рівень 0,618, але бачимо, друзі, що монета поки що відкуповується, тобто тут є сильний рівень підтримки. Тому те, що рівень 24 центів проб'ється, ну це, мабуть, мало ймовірно. Отже, друзі, якщо ми подивимося на історії, ми бачимо, що вона досягнула своїх хаїв і тут була досить довга фаза розвантаження. Тобто ми ось тут на цих хаях знаходилися, давайте перевіримо скільки, ну дивіться, 300, 350 днів, так, тобто майже цілий рік. Майже цілий рік крупні фонди, крупні капітали, вони розвантажували свої монети, тому що більшість учасників ринку на ось цих корекціях вони заходять в ринок. Тобто монета виросла до 2,5 доларів, тут була корекція 50-60%. Ну, звичайно, новачки приходили і починали купувати, тому що це прекрасна ціна, гарна корекція, і потрібно купувати актив, тому що він скоро знову ж таки виросте. І так, дійсно, монета виросла, знову ж таки, оновила ось тут хаї, так, в районі 2,5 доларів. Я думаю, це була заключна така засадка всіх в цей проект. І потім побачили ось таку довгу низхідну структуру, довгу корекцію, без взагалі сильних імпульсів. Тобто тут, мабуть, засадка в цей актив досить гарно вийшла у фондів. І, мабуть, ви задаєтеся питанням, чому монета, як більшість монет всіх, вона не скоректувалася аж в цей діапазон.
Тобто ми знаємо з вами більшість, багато монет є, які взагалі вкатуються також в попередній діапазон, в діапазон попереднього накопичення. Ми не бачимо цього по ADA Cardano, тому що я вважаю, що не всі монети вони ще є розвантажені по цьому проекту. Тобто є ще фонди, капітали, в яких є багато монет на руках, і їх потрібно, звичайно, ще розпродати. Тому, друзі, я впевнений, мабуть, ну, велика ймовірність є в тому, що ми побачимо ADA Cardano в районі 3 доларів. Тобто я давайте поставлю першу відмітку в районі 3 доларів, це перша ціль, куди взагалі очікувати проект. Зараз також ми розберемо графік до біткоїна, там є що сказати, і я вам скажу, коли потрібно точно виходити з цього проекту, тобто ви дізнаєтеся багато інформації в цьому відео. Давайте це видалимо. І тут знову ж таки, друзі, ми бачимо, тут бачили з вами досить довгу фазу накопичення в районі 700 днів, так, можна навіть взяти більше, майже 800 днів накопичення. І тут бачимо також досить довгу фазу накопичення. На сьогодні вона вже триває 826 днів. Я вважаю, що тут також монетку відкупають. Ми бачимо ось це формування дна. Звичайно, нам нічого не заважає ще оновити ось це дно і потім уже полетіти, так само, як це було на коронавірусі, всіх налякати. І давайте, якщо ми проведемо, звичайно, Fibonacci ще до цього рівня, тобто від самих хаїв до нашого дна в районі 23 центів, то дивіться, ми чітко якраз, якщо точно провести, приблизно ось в цьому діапазоні, ось так зробити, то ми майже досягнули 0,5 рівня. Я вважаю, це прекрасний знак є тому, що проект ще живий і він має імпульс, має шанс показати взагалі також ріст. Тому я поставлю, мабуть, друзі, таку консервативну ціль. Давайте поставлю це те, що ми дійдемо на альтсезоні, дійдемо точно до цього рівня 0,618. Це буде перша така консервативна ціль. І максимум ціль, яка також ймовірна по ADA Cardano, це приблизно ось ці хаї в районі від 2 до 3 доларів. Наступні цілі, які можна також ставити для себе, це, звичайно, будуть рівень 6 доларів, тобто район 6 доларів. Давайте ось так поставлю ось цю ціль. Далі я вже не бачу смисла ставити, тому що вважаю, що монета там не прийде в район 20 доларів, можливо 30 доларів. Це, звичайно, також потрібно дивитися, як вона буде себе поводити на падінні біткоін-домінації. Коли в нас почнеться альтсезон, перелив ліквідності, треба дивитися, як вона себе поводить на падінні домінації. Тобто, якщо в неї імпульси досить сильні, такі як ось тут відбувалися, так, і вона швидко досягає ось цих цілей, то, звичайно, я би, друзі, говорив, що ми маємо ймовірність досягнути вже ось цих хаїв і навіть більше. Але зараз, друзі, я не бачу того, що сила в проєкті є, не бачу того, що вона може досягнути ось цих тут діапазонів в цьому районі. Так, я зараз більш консервативно настроєний по ній, і перша така ціль, ймовірна, вона зніме ось тут ліквідність в районі 3 доларів. Тобто це така перша ціль. Ну а зараз, друзі, давайте точно перейдемо до аналізу і спрогнозуємо точно, де її потрібно також фіксувати.
Отже, дивіться, я зверху підключив графік ADA USD до графіка біткоїна, і внизу у нас графік ADA USD, тобто звичайний графік. І ми тут також з вами побачимо деякі закономірності. Дивіться, друзі, у нас був ось тут хай в цьому діапазоні, також був хай до ADA до долара, так. І ось тут також це в нас був наш хай у 2021 році, це кінець альтсезону, можна сказати. І тут ми також з вами побачимо, що були деякі фази накопичення, тобто довга фаза накопичення, довге падіння, і тут також була фаза накопичення. Тобто вона ще до сих пір триває, я вважаю. Можливо, вона ще не до кінця завершена, ця фаза накопичення, але якщо ми навіть подивимося, зараз підключимо ось цей графік, це графік ADA до біткоїна, то я провів ось таку трендову лінію від самих хаїв, це у нас в цьому діапазоні були хаї, то якщо ми з вами візьмемо ось ці хаї, проведемо ось таку трендову лінію від самих, по самих хаях, так, то в нас є ось такий діапазон, тобто це буде перша така ціль. І ще вам хотів показати також діапазони. Дивіться, у нас тут була така лінія, тобто у нас була корекція, було падіння ADA до біткоїна, була корекція, і ось тут у нас сформувався хай. Я ось цей хай буду брати як за ціль першу, де в нас знімається ліквідність. І тут в цьому діапазоні також була подібна ситуація. У нас було падіння ADA до біткоїна, тут була корекція, і ось тут у нас також сформувався хай. Я беру цей хай також як за ціль, першу таку. І ви бачите, друзі, що тут на історії також ми оновили ось цей хай, знову ж таки скоректувалися і знову досягнули якогось хая. І я би брав в цьому діапазоні, в нашому випадку, наш альтсезон, який буде найближчим часом, я би брав ось цю ціль. Тобто, коли ми досягнемо ADA до біткоїна досягне ось цих значень, тобто прийдемо в цей діапазон, то скоріше всього тут потрібно вже повністю розвантажувати свої позиції, тобто повністю фіксувати і позбавлятися цього актива. Ну, звичайно, ця лінія, вона співпадає із цією трендовою лінією, якщо взяти по цим хаям провести, так? Тобто ось цей діапазон, де в нас потрібно буде повністю фіксувати цей актив. Але бачимо, друзі, що, наприклад, якщо зрівняти з попереднім циклом, ми бачили з вами ріст до біткоїна, і тут ми також бачили деякий ріст, але він був незначний. Тобто тут в цьому діапазоні ми бачили ріст, тут також був ріст, і тут також, ось бачите, перед самим альтсезоном також був ріст і корекція. І зараз ми також бачимо картину, але бачимо, що до біткоїна вона втрачає силу і надалі. Але тут бачили, що вона сформувала деяке дно, тобто вона поводила в попередньому циклі, вона поводила себе сильнішим, ніж поводить себе в цьому циклі. Тому, друзі, я вам кажу, що до долара ми, можливо, досягнемо ось цих попередніх хаїв, але сильно там космічні ціни, космічні цілі ставити по ADA Cardano не варто. Це такі цілі, як там, наприклад, 20-30 доларів. Так? Я скажу, що по монеті XRP я націлений більш так глобально позитивно, чим по монеті ADA Cardano. Тому що до графіка біткоїна вона виглядає більш слабше, чим порівняно монета XRP. Отже, ось такі ідеї в мене були стосовно ADA Cardano. Я, звичайно, очікую ріст, очікую деякий профіт по цьому проекту, але сильно космічних цілей я, звичайно, по ній не радив би вам чекати. Отже, друзі, ось такий огляд був. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь, пишіть коментар, в яку монету розглянути в наступному ролику. Дякую вам за перегляд, бажаю профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!